Значимі слова, мелодії мужності, теплі емоції та щирі оплески. Саме так першого жовтня в бібліотеці імені Нечуя Левицького в затишному колі відзначили День захисників та захисниць України.
День гордості та поваги до тих, хто своєю відвагою і мужністю творить історію нашої держави.
У залі ті, хто знає ціну миру, військовослужбовці, які пройшли через випробування війною та лікуються після поранень. Вони, як ніхто, відчули на собі слова національного гімну «Душу і тіло ми положимо за нашу свободу» та впевнені, що ворогу не бути на нашій землі. За це вони віддали своє здоров'я, а хтось навіть життя.
Є люди, які заплатили найвищу ціну за свободу. Вони завжди залишаться з нами у пам'яті, у серцях і у наших перемогах. Вшануймо їх хвилиною мовчання.
Жодні слова не повернуть героїв, жодна добра справа не відплатить сторицею горе сімей, та пам'ять про них житиме вічно.
Я не можу знайти слова, щоб надати оцінку тому, що ви зробили. Віддавали найцінніше, що у вас є, це здоров'я, здоров'я як фізичне, так і ментальне. Хочу побажати вам, перш за все, це міцного здоров'я, благополуччя. І хай вас Бог оберігає. Слава Україні! Героям слава!
Від імені Білгород-Дністровської територіальної громади за звитяжність під час виконання бойових завдань, внесок у підтримку ветеранської справи Олександр Скалозуб вручив подяки захисникам, присутнім у залі, підкресливши, що це найменше, що можна зробити для них.
Благодаря вам сьогодні ми живемо в Акермані, ми живемо в своїй землі, нікуди отсюди не виїжджаємо, бо маємо з вашої сторони великий захист.
Шановні ветерани, приєднуюсь до тих слів, які були сказані вам раніше, та вітаю з Днем захисників та ветеранів України. Ви довели, що є достойними нащадками українського козацтва. Щиро зичу вам міцного здоров'я, незламного духу та мирного неба.
Цього дня для мужніх синів України, які тримали фронт, а сьогодні потребують підтримки, звучала музика у живому виконанні від молодих талантів нашого міста. Бо діти розуміють, якою ціною сьогодні вони живуть, навчаються, розвивають свої творчі здібності у відносно тихому місті. І музика продовжує бути вічною.
Без детей, без музыки невозможно прожить. И эта война вот стала просто вот как бы как вообще конец для всего, вот страх и ужас. И потом, когда прошло время, приезжает ко мне вот маленькая девочка, Магдалина сказала: дочка, приехали, поздравили с днем рождения, говорит, Ирина Васильевна, выходите на работу. Я говорю, как я выйду? Ну, война, как мы выйдем? У нас захисники, вони нас захистять. Только благодаря вам мы можем дальше творить. Пускай прозвучит произведение как защита всех наших воинов, тех, кто сегодня, сегодня тоже отмечает этот праздник на поле боя.
Тоненькі дитячі голоси, символізм слів та переживання кожного почутого людьми-титанами.
Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди тополі, в полі хитаються, люди без волі, в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди метали в серцях залишаються.
Мужні і водночас стомлені, схвильовані та розчулені глядачі слухали уважно і прислухались у кожне слово і згадували своє життя до війни.
Тепер я знаю, для кохання не потрібен привід. Пам'ятаєш, ми були щасливі. Я рахую хвилини до нашої зустрічі, де у небі тиша, для кохання не потрібен привід. Пам'ятаєш, ми були щасливі. Я рахую хвилини до нашої зустрічі на мирній землі.
Атмосфера заходу була особливою, камерною, спокійною, доброю, умиротвореною. Сила українського народу, сила роду в єдності поколінь.
Козаки нівроку, міського народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Особливо зворушливо звучала скрипка, яка, здавалося б, відтворювала і біль, і надію, і віру в перемогу.
Тут не було гучних промов, лише слова вдячності і музика без слів, що торкала серце, пісні, що передавали вдячність, щирість і тепло, яке єднало усіх у залі.
Знай, на тебе завжди вдома чекали, молитви наші всі берігали. Дякую тобі, воїне друже, що Україну сильно любиш, і ми за тебе всі світі, ми переможемо в біді. Дякую тобі, воїне друже, що Україну дуже любиш, і ми за тебе у молитві, ми переможемо всі битві.
Сльози і оплески, спогади та нагадування, що наші захисники та захисниці заслуговують на вдячність і підтримку щодня, не лише у свята. Бо їхня мужність, незламність і відданість батьківщині є прикладом для кожного з нас. Нехай усі українські герої якомога швидше повернуться живими до своїх родин. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.